Понеділок, сімнадцяте квітня, це новини на Т В сім. Перекрили течію і засипали шлаком. Окупанти знищують річку Кальчик та продовжують псувати екологію міста. Загарбникам комфорт, маріупольцям обіцянки, відремонтовані гуртожитки віддають росіянам, а квартири у новобудовах виставляють на продаж. Від металургійних заводів залишився тільки пам'ятник. Окупанти його приводять до ладу. Дії без сенсу – звична поведінка росіян. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Окупанти знищують річку Кальчик. Нещодавно загарбники перекрили течію біля екстрим-парку, потім це зробили в районі знищеного мосту на вулиці Куїнджі. Це призвело до заболочування річки. Зараз все засипали шлаком. Екологію Маріуполя росіяни псують щодня, якщо не бомбами, то такими свідомими діями. Загарбникам комфорт, маріупольцям обіцянки. Окупанти відремонтували у Маріуполі деякі гуртожитки. Замість місцевих туди заселяють приїжджих росіян. У той час, коли маріупольці вимушені жити в антисанітарії у зруйнованих багатоповерхівках, де протікає дах. Росіяни ж живуть зі зручностями і насолоджуються видом на море.
В общем, все нормально. Условия, даже какой-то холодильник есть. Маленький. Мини-бар. <laughs> И точно тут балкон. Как с видом на море. Так что такие дела. Все нормально.
А ось квартири у новобудовах почали продавати. За шістдесят вісім квадратних метрів просять майже мільйон гривень. Від власника, але будинку ще немає. Оголошення вже видалили з українського сайту. Нагадаємо, маріупольцям, у яких зруйновані будинки, окупанти обіцяли роздавати житло безкоштовно. Російські загарбники взялись за реконструкцію пам'ятника Сталевару, який зустрічав нас на трасі з Донецька. чотирнадцятиметровий монумент в Кальміуському районі символізував індустріальну міць міста, яку знищили окупанти разом з найбільшими металургійними заводами в Україні. Під час атаки на Слов'янськ росіяни вбили п'ятнадцять мирних, серед них дворічний хлопчик. Всього в той день окупанти випустили по місту вісім ракет С триста. двадцять чотири людини отримали поранення. Найбільше зруйнована п'ятиповерхівка у провулку Парковий. Рятувальні роботи з розбору завалів та пошуку людей там тривали кілька днів. Повістки не роздаватимуть через Дію. Про це заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Далі цитата з його сторінки в соцмережі.
Послуги немає ані в розробці, ані в планах. Зберігайте спокій, всім гарного дня.
У Великдень додому повернули сто тридцять українців з російського полону. Серед них дев'яносто два військовослужбовця Зе Ес У, також тероборонці, нацгвардійці, прикордонники та представники військово-морських сил і Державної спеціальної служби транспорту. Більшість воювали на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також в Запорізькій, Херсонській та Луганській областях. Деякі з повернених воїнів мають поранення, контузії та втрачені кінцівки. Українська сторона продовжує надалі працювати над визволенням з полону всіх своїх громадян.
Я вже вдома. Я, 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 я.
Який я радий тебе бачити. Я мріяв про це. Всі п'ять місяців. Як я тебе радий бачити.
вісімдесят відсотків полонених, що повернулись в Україну, свідчать про фізичне та психологічне знущання з боку росіян. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. Також за дев'ять місяців декілька десятків відео страти українських полонених росіянами зафіксовано уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Це жорсткі катування, які записують російські військовослужбовці і розповсюджують у мережі. Одного ката ідентифікували. Він загинув під час бойової сутички з українськими військовими.
Ми фіксуємо, ми накопичуємо інформацію, в тому числі для Міжнародного кримінального суду. Якісь деталі ми не називаємо.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихого нам вечора і гарних новин. Бережіть себе. Побачимось.